Вітаємо! На зв'язку ESTEM. А чи знали ви, що не всі мильні губки однакові? Дозвольте поділитися з вами секретом чистоти та комфорту від ESTEM. Ми провели безліч тестів, щоб знайти ідеальну губку для наших одноразових душів. У наших комплектах ви знайдете губки з поліефірного волокна щільністю сто сімдесят грам метр квадратний. Це означає, що вони міцні, не рвуться, не розлазяться під час використання і при цьому чудово вбирають в себе бруд, забезпечуючи ідеальне очищення шкіри. Але це ще не все. Завдяки спеціальній структурі волокон наші губки не просто очищують, а й надають легкий масажний ефект, стимулюючи мікроциркуляцію крові. Вони ефективно очищують пори, видаляючи навіть стійкий бруд. Напевно, ви вже знайомі з нашою класичною губкою з блакитними мильними смужками. Вона допомагає підтримувати чистоту наших користувачів ось уже вісім років. Її мильне просочення – це спеціальний гіпоалергенний дерматологічно протестований розчин зі збалансованим pH п'ять і п'ять, який активується мінімальною кількістю води та не потребує змивання. У складі жодних штучних консервантів чи спирту. І ось наша новинка. Нещодавно ми представили губку з білими мильними смужками, з оновленим та покращеним складом просочення, в якому більше немає барвників і ароматизаторів. Це робить її ще ніжнішою для вашої шкіри, зберігаючи всі переваги класичної губки. Така губка – ідеальний вибір для тих, хто цінує комфорт та безпеку. Тож, якщо ви шукаєте ідеальне рішення для гігієни, обирайте найкраще. Обирайте ESTEM.